Так, всім доброго дня. Зараз зайду в кадр. Дуже багато між людьми є сперечань. Чим краще кормити собачок? Натуральною їжею чи сухим кормом? Я завжди був прихильником натуральної їжі, наварених на субпродукти і тільки натуральні каші. І одного разу мені запропонували сухий корм, преміум сухий корм. Чесно кажучи, я завжди був сторонником сухого корму, тому що я не знаю, що туди додають, на основі чого вони готуються, ці сухі корма. А те, що я варю, я бачу по факту. Але вивчивши цього производителя, виробника, зрозумів, що є декілька видів сухих кормів. Прості, дешеві, що ви не розумієте, що там, і є гарні преміум. У моєму випадку це супер преміум, куди додаються найкращі інгредієнти, і вони наскільки збалансовані, що по своєму составу навіть переважають натуральну кашу, натуральну їжу. І щоб бути правим чи неправим, я почав робити експеримент. Почав додавати до їжі 10% сухого корму і моєї натуральної каші. Собачки давали пріоритет сухому корму, а потім їли кашу. Далі я давав 20% сухого корму і кашу, потім 30%. За місяць, десь буквально за місяць, ми перейшли 50 на 50. Зараз я не додаю більше сухого корму, але скажу по собі, мені набагато легше і хочеться перейти цілком на сухий корм. Але так як я своїх собачок все життя кормив тільки натуральною їжею, хочу подивитися реакцію далі, закріпити на протязі 3-4 місяців, як буде в них баланс, гармонія цього всього. Ну, на даний момент я бачу, взагалі не бачу ніяких змін, скажімо так. Але для мене сухий корм, ну, скажімо так, легше. Легше давати, легше готувати, ну, <laughs> легше готувати натуральну їжу. Не так часто я її тепер готую. Тому робіть висновки ви самі, що для вас краще, але в будь-якому випадку сухим кормом легше кормити. Якось так. І сухий корм підходить для тренувань. Сухий корм не пропадає, як натуральна їжа. Сухий корм ви не положите собі в карман. Ну, на даний момент я завжди був противником сухого корму, зараз все більше віддаю йому перевагу. Як буде в майбутньому, чесно кажучи, не підскажу, но мені вже починає він дуже подобатись. Подобатись в тому, що це комфортно, це зручно, ну і можна взяти з собою там в дорогу на 2-3 дні, я натуральну їжу не візьму. Якось так. Всім дякую за увагу. І це мій реальний опит, реальний отзыв. Відгук. Я вже закінчив з відеовідгуком. Чого ти там сидиш? <laughs> Охороняєш, щоб в тебе ніхто не забрав сухий корм? Давай я тобі ще жменьку дам.
Давай, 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 давай. І тобі ж. І тобі. Ай-яй-яй-яй.